Про безоплатну передачу з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Світанок» на баланс Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради а, привіт. Та комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Муніципальне шляхове експлуатаційне управління майна. Доповідає Кравець Анатолій Васильович.
Да, пропонується даним проектом рішення передати певне майно. Це елементи благоустрою, а саме лави, лави паркові, бесідка, одна, бесідка і фонтан Департаменту житлово-комунального господарства, а також дванадцять світильників муніципальному шляхоексплуатаційному управлінню для забезпечення утримання, підтримання в робочому стані і так далі. Із кому-, з балансу комунального підприємства «Світанок». Це підприємство, яке працює в Шкарівці, надає послуги з утримання загальноміських територій даного села, загальносільських територій, прошу вибачення. Території загального користування, якщо так правильно казати. Просто там був парк раніше, але парк не має власної земельної ділянки, якось його треба утримувати, тому як парк воно не може бути передано, передаються просто елементи благоустрою для того, щоб це все утримувати і забезпечити в подальшому той самий комфорт, що і був, а може навіть краще.
Дякую, Анатолій Васильович. Шановні колеги, запитання до даного питання немає. Да, тепер є кворум, в принципі, можемо можем голосувати. Е, пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Е, ще немає. Хто за пропозицію? п'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про внесення змін в додаток до рішення Білоцерківської міської ради від дев'ятого грудня дві тисячі двадцять другого року про план діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки, підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять третій рік. Доповідає Морський Василь Петрович.
Всім доброго дня. Управління містобудування та архітектури звернулося з тим, щоб включити е, проект регуляторного акту в план про затвердження порядку розміщення зовнішньої реклами на території Білоцерківської міської територіальної громади. Е, Було е, змінено законодавство, тому є така потреба на третій-четвертий квартал передбачити це. Уже сам регуляторний акт ви будете як мінімум на двох комісіях його розглядати. Це технічне питання.
Дякую. Шановні колеги, запитання, зауваження? Немає. Є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. п'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади безхазяйних об'єктів, які розташовані в ес ем те Терезина Білоцерківського району Київської області. Доповідає Гребенюк Руслан Іванович.
Шановні депутати, за зверненням нового керівника е, комунальника е, було проінвентаризовано мережі, які є, виявилося, що на, ну, в селищі Терезине, що більшість з них на обліку не стоять, а обліковуються як безхазяйні. Тому пропонується їх прийняти для того, щоб комунальник е, поставив на облік, нараховував амортизацію, відповідно, могло їх далі обслуговувати.
Шановні колеги, запитання, зауваження?
Немає. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від громадської організації «Важливі дії майна». Доповідає Горбанюк Руслан Іванович.
Мова йде про, мова йде про обладнання для скверу на Марії Приймаченко, це новозбудований, ну, сквером ще не можна його назвати, це просто збудований об'єкт благоустрою в складі там дитячих майданчиків, замощення, світильників, відеоспостереження. Тому пропозиція підтримати, поставити на, на облік департаменту житлово-комунального господарства, щоб вони могли його утримувати.
Дякую. Шановні колеги, запитання, зауваження? Немає. Є пропозиція винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення Білоцерківської міської ради від двадцять дев'ятого червня двадцять другого року за номером сорок один тридцять сім сорок один вісім про дан-, про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади і спільної комунальної власності територіальної громади Білоцерківського району Київської області нерухомого майна. Руслан Іванович, будь ласка.
Е, Мова йде про те, щоб замінити в тому попередньому рішенню бал- нашого балансоутримувача, тобто замість соціа... е, соцзахисту виконавчий комітет, а саме це буде центр надання адміністративних послуг, для того, щоб розмістити там наших реєстраторів. С- по- Щодо с- е, до цього планувалося віддати його соцзахисту, зараз буде вже під ЦНАП.
А до цього воно було на кому? Угу.
Е, з- по- Щодо самої передачі, акт приймання передачі підписаний з районною радою. Е, На завтрашньому виконкомі планується вже затвердити сам акт, тобто сама передача відбувається, ну, все нормально.
Дякую. Шановні колеги, запитання, зауваження. Відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Наступне питання про надання згоди на безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади з державної власності Міністерства оборони України нерухомого майна квартир. Руслан Іванович.
Та мова йде про чергову частину квартир, які для військовослужбовців надані Міністерством оборони, для того, щоб вони в подальшому могли їх приватизувати, відбувається процедура передачі в комунальну власність. Стандартна дія, ми такі періодично робимо, тому прохання підтримати. Це КЕВ передає в місто.
Там всі дозвола, все, все там погодження є.
Да, да, воно, це вони звертаються, міська рада приймає рішення, потім тривалий час чекаємо рішення Міноборони, а потім в подальшому вже відбувається сама писання акту приймання передачі.
Шановні колеги, запитання?
Відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від Державного агентства стратегічних резервів Республіки Польща майна.
Е, Так, е, від, да- від даної контрагента було отримано в рамках міжнародної допомоги три потужні генератори. Тут, бачите, вони ну, потужністю біля мегавата. Е, Дороговартісне майно, воно на сьогоднішній день зберігається на складі у тепломережі, тому прохання дати дозвіл, щоб його можна було прибуткувати і використовувати.
Шановні колеги, запитання, зауваження відсутні. Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від компанії «Тетратех майна». Рус- Гребенюк Руслан Іванович.
Е, Також було в рамках до- міжнародної допомоги отримано аварійн- аварійно-евакуаційний автомобіль, укомплектований тут ще додатковим обладнанням. Е, Також це для, якраз таки для тепломережі, воно специфічний має ці пр- застосунки і може викону- виконувати різні роботи вя- на мережах е, теплопостачання.
Ми вже за два рішення на сорок мільйонів укомплектували тепломережу так дуже швидко.
Так.
Хорошо, шановні колеги, запитання немає. Є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. П'ять за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято.
Дякую.
Всі питання розглянути порядку денного. Всім дякую. Такі всі гарні рішення. Прийняти, прийняти, прийняти.